У селі Тарнівці висаджено пробну плантацію шведської енергетичної верби. Розсадник належить дочірньому підприємству однієї з угорських агрофірм, що спеціалізується на виведенні резистентних сортів рослин. Наразі на 5 гектарах проростає 10 підвидів енергетичної верби. З них експертам належить визначити найбільш придатні для вирощування в Україні.
Természetesen arról szól az egész, hogy kiválasszuk azokat a fajtákat
Наразі ми випробовуємо добірні сорти енергетичної верби.
termesztésre.
Паралельно розпочинаємо вводити найкращі з них до Державного реєстру України, щоб уже незабаром, визначившись із сортовим складом, ми змогли відкрито займатися реалізацією саджанців.
Ezzel párhuzamosan elindítottuk bejegyzést, a hivatalos bejegyzést, mert amikor mi szaporodó fajtákat fogunk biztosítani az ukrán termelőknek, akkor teljesen legális formában lesz ez.
Підприємство представлене на Закарпатті, поки єдине в Україні, що має офіційний дозвіл вирощувати і в подальшому поширювати садивний матеріал енергетичної верби. Сподівано, вже наступного року саджанці помандрують із Закарпатської до інших областей. Верба цінна тим, що приживається на ґрунті, непридатному для вирощування більшості культур. І ще дерево не вимагає особливого догляду, а головне – стрімко набирає масу, сягаючи за рік до 8 метрів заввишки і 6 сантиметрів у діаметрі.
Практически верба один раз высаживается, и в течение 30 лет, каждые 2 года, это подчеркиваем, каждые 2 года целесообразно срезать и делать из него щепу, которая уже непосредственно может применяться для отопления. С гектара за каждые 2 года 40 тонн сухого веса, 35-40 тонн можно получить.
Деревину використовують по-різному, спалюють в автоматичних котлах із потужністю від 100 Вт, виготовляють гранули, брикети чи пелети для невеликих котлів. За підрахунками фахівців, із допомогою енергетичної верби теплова енергія обходитиметься українцям утричі дешевше.